Всіх вітаю, мене звуть Гринчишин Максим, я проектний менеджер «Урожайного шляху», і сьогодні ми вирішили записати для вас більш детальну інструкцію, як саме заповнювати бюджет у Google формі на третю ітерацію. Робимо ми це з причини того, що неодноразово у вас і у людей, які подавалися, виникали проблеми з цим, і ми вирішили допомогти, зробивши покрокову і детальну інструкцію. Отож, уявімо, що ви на формі подачі на третій конкурс, ви вже заповнили всю попередню інформацію, дійшли до моменту з бюджетом. Тут ви бачите ось такий синій текст, він кликабельний, вам потрібно на нього натиснути, і вас переведе ось на цю сторінку. Тут ви нічого не можете заповнювати, ця таблиця заблокована, зроблено це з причини того, що вона знаходиться онлайн, і відповідно, якби ми її відкрили, то уявімо, що ви внесли цю інформацію, надіслали вашу форму, заходить наступна людина, яка теж заповнює цю ж Google форму, переходить на цей бюджет, бачить інформацію, яку ви внесли, вона б її видалила, внесла свою, і таким чином ні в нас би не було бюджету, інформації про те, про ваш бюджет, і вам би довелося знову це заповнювати. Відповідно, це було би просто багато клопотів, і тому вам потрібно її завантажити і заповнити на своєму комп'ютері. Як саме це робиться, зараз я вам покажу. Отож, тут потрібно натиснути «Файл». Далі ви спускаєтесь до «Завантажити» і вибираєте Microsoft Excel. Зверху у вас висвітлиться ось такий файл, який завантажився. Якщо ж він не завантажився, точніше він не висвітлився, вам потрібно натиснути на ось цю іконку, ось таку, така стрілочка вниз. Якщо ж цієї іконки у вас немає, тоді потрібно справа натиснути на цих три крапочки, воно якось інакше може виглядати, але воно буде в цьому самому місці, і натиснути на завантаження. Далі ви зможете побачити цей файл, натиснути на нього і відкрити, і далі вже заповнити інформацію. Ви скачали цю табличку, ви її відкрили, скоріше за все, вона, не скоріше за все, а точно вона буде пустою, і я навмисно заповнив попередньо, щоб не гаяти зараз на це часу. Давайте пройдемося по кожному рядку, яка інформація тут повинна бути. Отож, перше – це назва витрати. Тут ви вказуєте те, на що ви хочете витратити кошти. Бажано якомога детальніше, або просто таблиця комбі, тобто ви можете зайти на сайт, на якому ви знайшли її, просто скопіювати назву і вставити сюди. Якщо ж не знаєте, просто вписуєте таблиця і вказуєте далі наступну інформацію. Найкраще і взагалі ідеально буде, якщо ви будете знизу, як в цьому прикладі, давати посилання. Оскільки кожного разу, коли люди подаються, ми перевіряємо інформацію, скільки це справді коштує, тому що ми можемо інколи знайти дешевше і прийти до людини і сказати: дивіться, ми знайшли дешевше, за надлишок коштів, який залишився, ви можете додатково собі що ще замовити. Всі від цього тільки у виграші. Відповідно, скажімо, уявімо, що ви тут всю цю інформацію заповнили, тут ви вносите по кожному предмету, тобто на кожну частину вашого запиту потрібно писати інформацію в наступному рядку.
Далі в нас йде вкладка «Одиниця вимірювання». Тут потрібно вказувати штуки, послуги, години, кілограми, літри того, що ви будете замовляти. Тобто тут ви бачите теплицю, відповідно, тут написано штука і далі вказано одна. Якщо ж це, до прикладу, були б кілограми або літри, то тут ви пишете кілограми і далі вказуєте, скажімо, 10 кілограм. Далі, коли ви заповнили по цьому всьому, наступне – це ціна за одиницю. Відповідно, якщо ви замовляєте одну теплицю, тут ви просто вказуєте 24 тисячі. Якщо ж ви навіть замовляєте 2, 3, 4 теплиці, тут ви все одно вказуєте суму тільки за одну одиницю. Головне це в кількості вказати. Тобто, уявімо, якщо ви замовляєте 3 теплиці, то тут ви вказуєте 3 теплиці, ціна за одну одиницю 24 тисячі. І в цій Excel-формулі є Excel додатку є формула, яка помножить, і сума, власне, вийде більше. Тобто, якщо тут було б 2 теплиці, то воно автоматично збільшує до 48 тисяч. І, власне, сума, да, це те, що виходить у вас по кожній з цій позиції, яку ви записуєте. Виникає питання, що ж писати тут. Давайте уявимо собі ситуацію, в якій ви вийшли за межі того бюджету, який ми можемо вам надати в рамках проекту «Урожайний шлях», тобто 40 тисяч. Давайте тут зроблю як приклад, збільшую до 100, і тут ви бачите, що сума збільшилася до 44 тисяч. Відповідно, якщо ви бачите, що по якійсь позиції воно вас перебільшує, ви тут у власному внеску, тут у вас знову ж таки буде пуста іконка, ви сюди вписуєте, бачите, ось ця сума, вона там 4896, яка більша, ви її сюди вносите, і ми бачимо ваш власний внесок. Робимо це для того, щоб розуміти, чи вдасться вам повноцінно реалізувати той проект, який ви хочете, чи є у вас кошти, і чи готові ви зробити власний внесок, щоб реалізувати його в повній мірі. Що ж робити далі? Далі вам потрібно обов'язково натиснути на «Зберегти», ось тут зліва зверху, або натиснути «Файл» і «Зберегти». Воно його збереже рівно в тому самому місці, де ви його і завантажили. Скоріше за все, і вірогідно, це буде завантаження. Скажімо, що ви заповнили таблицю, обов'язково натиснули «Зберегти», бо якщо ви не натиснете «Зберегти» і просто прийдете сюди і додасте цей файл, вона буде пуста. Обов'язково потрібно натиснути «Зберегти». Далі ви повертаєтесь до цієї Google форми, натискаєте «Додати файл», натискаєте «Перегляд» і «Завантаження». Тут зліва у вас буде можливість вибрати завантаження, збереження, у всіх це по-різному. І далі це буде перший файл, оскільки якщо ви одразу завантажили, одразу пішли заповнювати цю форму і одразу знову її підвантажити в Google форму, у вас ще нічого не встигло скачатися, і відповідно воно буде самим першим, ви його вибираєте або два рази натискаєте на нього, або просто натискаєте «Відкрити», воно його достатньо швидко підвантажує, і все, ми маємо бюджет, і далі ви можете продовжувати заповнення Google форми.
Все достатньо просто. Якщо у вас надалі виникатимуть питання, звертайтесь до нас, ми спробуємо відповідати або записати додаткову відеоінструкцію. Дякую за вашу увагу і вдачі у заповненні і подачі на третю ітерацію.